Я служу в 54-й бригаді, долучилась до війська в 16-му році і з тих пір, власне, майже безперервно знаходжусь у війську. У бригаді цій я служила з 16 по 18 рік, а потім служила в тиловій частині в Києві і з повномасштабки повернулась на службу в бригаду свою рідну. Як командир взводу БПЛА, насправді дуже важко було обрати якусь тему, про яку можна говорити, тому що довкола взагалі технологічної війни і теми БПЛА зараз дуже багато резонансу, дуже багато інколи хайпу, дуже багато інформації лунає звідусіль. Я думаю, що тільки лінивий не розказував про важливість дронів і про важливість саме безпосередньо БПЛА у цій технологічній війні. Тому інколи мені здається, що це насправді прям трошки перебільшена історія. А мені <laughs> здається, що ми скоро вже будемо складати присягу не українському народові на вірність, а силам безпілотних систем. Тому я б хотіла трошки зараз, скажімо, зануритись під капот цієї всієї історії, тому що, думаю, ви всі бачили дуже багато відео, там хвилинні, двоххвилинні відео про те, як безпілотники коригують артилерію, про те, як мавіки скидами уражають противника, про те, як FPV уражають противника і завдають збитків противнику просто на мільйони тисяч доларів. Але, власне, за цими двоххвилинними відео стоїть величезна робота як і пілотів, так і командирів підрозділів. І насправді, ну, для мене особисто мета, з якою я з моїм підрозділом працюють, це, власне, той піхотинець, який сидить на передньому краю. Тобто я вважаю свій підрозділ підрозділом забезпечення. І все, що робимо ми з моїми хлопцями і дівчатами, це для того, щоб отой піхотинець, який сидить в окопі, повернувся додому живим і хоча б було б бажано, щоб ще й здоровим. Тому ще додатково хотіла поговорити про тему безпеки пілотів і організації, власне, безпосередньо роботи мого підрозділу. Насправді, я думаю, багато хто з цивільних людей, які дивляться на роботу пілотів, думають, що це просто супер-мега екшен постійно, і хтось щось бомблять, стріляють, вбивають. Насправді це також частково не так, тому що 90% роботи підрозділу – це дуже складна, кропітка і подеколи інколи навіть нудна. <laughs> У мене була ситуація, коли я працювала пілотом, оператором і проводила розвідку, і, повертаючись додому, я просто заснула за <laughs> пультом. І прокинулась буквально через 5 секунд, і, слава Богу, посадила. Але да, такі ситуації теж трапляються, у моїх пілотів теж є такі історії. Тому 90% – це дуже складна, монотонна, кропітка робота по розвідці. Тобто для того, щоб ви подивились ці там 15, 20, 30 секунд відео ураження противника, до цього проводиться просто величезна робота по розвідці. Це виявлення піхоти противника, це виявлення мінометів противника, це виявлення точок злету противника. Це перший ешелон оборони і другий ешелон оборони – це безпосередньо розвідка дальня, тобто це вже умовний тил противника, виявлення його скупчення техніки, скупчення особового складу, виявлення заздалегідь бронетехніки, яка може просуватись на нашу зону відповідальності. Тому так, це насправді не такий екшен, але насправді ця робота дуже важлива і, як я вже казала, зберігає життя нашій піхоті і тому піхотинцю, заради якого ми, власне, і працюємо. Також ні для кого не секрет, що для противника зараз пілоти – це ціль номер один для знищення. І, на жаль, нам постійно доводиться маневрувати, постійно окапуватись дуже сильно. До речі, хто думає, що пілоти не копаються, не так. Пілоти копають і дуже сильно, маскуються. Тобто ми постійно намагаємось знайти якісь нові шляхи для маскування, щоб нашу точку не виявили. Часто з моменту розгортання однієї точки взлету ми вже шукаємо резервні точки злету і вже починаємо їх копати і укріплювати. Тобто це так само щоденна важка робота, постійно слідкувати за лінією фронту, слідкувати за тими невеличкими маркерами або величкими, які можуть вказувати на те, що точка злету виявлена противником і що вона потребує негайного перенесення. От нещодавно в мене була ситуація, коли Мою точку злету не прямо виявили, але був такий маркер, як доволі наведення доволі точної, високоточного виду озброєння. І, відповідно, я мусила дуже негайно прям переносити свою точку для збереження життя своїх пілотів. Тому, якщо багато хто вважає, що пілоти – це більш безпечна історія для служби, і хто хоче, скажімо, уникнути служби у складніших підрозділах або, ну, скажімо так, хоче уникнути, але не бажає насправді займатися цією важкою монотонною роботою, то це, на жаль, історія не для цих людей, тому що пілоти, на жаль, вони так само гинуть, і на них насправді противник часто не шкодує доволі дороговартісного БК. Тобто це і каби. У мене, на жаль, один пілот загинув, просто влучило в точку зльоту прямим попаданням КАБ. Тобто це, ну, насправді, з нашої точки зору, це нонсенс витрачати на точку злету КАБ, але для противника це ну, нормальне витрачання ресурсу. А виживаємість пілотів і взагалі будь-кого, будь-якого воїна на лінії фронту дуже сильно залежить не тільки від командира, який може організувати роботу, але й ще від самого воїна, тобто від його здатності адаптуватися до війни, здатності розуміти хоча б різницю між виходом і приходом, і між виходом міномету і виходом артилерії. І, власне, за моїми спостереженнями, ну, мені особисто легше трошки працювати з підготовленими людьми, які вже мають, по-перше, бойовий бекграунд, тобто це безпосередньо служба або в піхотних підрозділах, або в штурмових. Або в мене зараз 75% мого підрозділу – це, власне, ті люди, які вже своє, скажімо так, відслужили в дуже прям бойових підрозділах і на дуже бойових задачах. Це перше. І друге, це ті люди, які служили за часів АТО і ООС. Тобто це ті люди, які вже розуміють, що потрібно одразу копатись, як тільки тебе десь заводять. Люди, які розуміють, що таке міномет, що таке FPV. І чим далі ми йдемо у війні, тим більше технологічних засобів знищити нас з'являється у противника. І свіжій людині, яка тільки приходить умовно в цей двіж, <laughs> ну, тобто на війну, їй мало того, що потрібно адаптуватися до армії як структури, ну, звикнути з думкою, що це не 100% свобода. Хоча я вважаю, що армія – це 100% свобода. <laughs> Звикнутись, ну, з певним, ну, скоротше, вийти за межі свого комфорту. Мало того, що до цього потрібно звикати, ще й потрібно пристосовуватись до нових видів озброєння. І, на мою думку, чим раніше людина прийме для себе рішення, що це потрібно зробити зараз, тим легше їй буде в подальшому. На жаль, ми там багато хто сподівався на перемир'я, хоча я думаю, що майже всі військові розуміли, що це дуже програшна історія і не буде ніякого перемир'я. А якщо воно й буде, то воно буде настільки короткостроковим, що, на жаль, до повного розвалу Росії у нас ніколи не буде миру. І я дуже сильно закликаю тих людей, які досі вважають, що їм там вдасться відсидітись, вдасться сховатися за спинами військових, які, перепрошую, були вчорашніми цивільними, які не були теж народжені для війни. Якщо ці люди вважають, що їм вдасться сховатися, десь там втекти, то, на жаль, ні. На жаль, війна прийде, де б вони не були, навіть, на жаль, в Європі. Тому що в Європі вже теж по факту відбувається свого роду війна. Да, вона там без вибухів, без снарядів, але вона відбувається на інформаційному плані, в плані терористичних атак кібер від Росії, в плані атак там на кабеля інтернет. Ну, тобто, я думаю, це <laughs> не моя тема, але менше з тим, я думаю, ви слідкуєте за новинами і розумієте, що те, що зараз відбувається, це не локалізований конфлікт тільки на Україні. На жаль, це глобальна історія. І поки Росії, як такому світовому бидлу, ми не даємо по мордяці, на жаль, вона буде продовжувати знищувати нас. І це, типу, не патетика, це не голослівні слова. Абсолютно очевидно, що Росія налаштована знищити нас всіх. І ваша безпека, безпека ваших дітей, вашої сім'ї. Я не говорю про там високі якісь матерії держави там і т.д. і т.п. Ні. У кожного є своя сім'я, у кожного є те, що він любить. І кожен з нас повинен вміти себе захистити. Тому я щиро закликаю обирати вже зараз і не чекати, коли вас покличуть, а самостійно зробити свій вибір. Не чекати там, поки депутати, прокуратура і всі остальні підуть воювати. Ні. Це вибір за кожним, насправді. От у мене вже є, я збираю вже собі гроші на карабіни, на Мавік додому. <laughs> Це так, про всяк випадок, щоб у мене це завжди було під боком. Це дуже важливий момент саме обрати самостійно. Я думаю, зараз в Україні дуже мало людей, у яких там через 2-3 рукостискання не знайдеться жодного військового. Ну це просто нереально. І найкраще, якщо там є боязнь там ТЦК, є боязнь рекрутингового центру, це все робиться на особистих знайомствах, типу ЗСУ – це велике село, і дізнатись, де хороший командир, де хороший підрозділ, це взагалі не складно. І, власне, так, обрати свій підрозділ, І починати вчитись вже зараз, тому що, ну, дуже багато, на жаль, часу упущено, і далі чекати — це означати просто сісти і чекати знищення нас, як нації, як кожної окремої людини. А, до речі, ще забула смішне розказати. Да, і чому важливо це зробити самостійно, тому що <clears throat> нам інколи дзвонили, ну, конкретно в наш підрозділ, дзвонили люди з бусіка з панікою. Боже, мене тут везуть в ТЦК, я не знаю, що мені робити, заберіть мене, будь ласка. Ну, по-перше, в мене як у командира, в принципі, немає бажання брати таку людину, бо це не про ефективність і це не про мотивацію. А по-друге, ну, це дійсно позбавляє вибору. І це факт. Краще зробити свій вибір і прийти вже зараз, і вже зараз здобути ті навички, які, на жаль, нам потрібні будуть у майбутньому. На жаль. І, до речі, не в такому дальньому, як багато хто думає, а дуже навіть в близькому. Ну, да, я насправді думаю, що це велике упущення нашого інформаційного простору і, власне, пропаганди, в хорошому плані пропаганди, що те піднесення в 22-му і навіть частково в 23-му не було правильно використано. Тобто, дійсно, там перші дні вже повномасштабного вторгнення нас Люся тримав в теплій ванночці, ось 2 тижні, 3 тижні, і ми в Криму.
Активна оперативна фаза. От вона закінчиться протягом 2-3 тижнів, тому що вона просто не буде сил більше.
Ты не думай, что я девочка-конфетка.
Хоча кожному військовому, який вже на той момент долучився, було абсолютно очевидно, що це брехня. І так, на жаль, дуже-дуже приємно знаходитись в цій теплій ванні перемог, вірити в те, що там 2-3 тижні і це все закінчиться. І, на жаль, да, ця історія дуже сильно розслабила суспільство. І, ну да, словом, дуже сильно розслабила і не мобілізувала достатньою мірою. Тому військові продовжують говорити про те, що це не кінець, перемир'я не буде. І зараз інколи на військових дивляться як на радикалів, які там нагнітають. Хоча насправді ще до повномасштабного вторгнення військові перші, які почали говорити про те, що ніякого перемир'я з Росією неможливо, що буде вторгнення, буде повномасштабна війна. І знову ж на військових дивились як на радикалів. Зараз військові говорять цивільним: готуйтесь, готуйтесь, ходіть стріляйте, ходіть на такмед, долучайтесь до сил оборони, бо це не кінець. І все рівно ніхто не вірить. Ну, типу, я просто не розумію, скільки ще ми маємо пройти оці от Етапи недовіри до військових і вважання їх там якимись радикалами до того, як нарешті дійде, що військові в переважній більшості вони мають рацію, що до них потрібно обов'язково прислухатися. І насправді для всіх людей, які зневірились, які не вірять в нашу перемогу, які вважають, що нам треба сьогодні підняти лапки, здати свої території, взагалі здатися і піти на всі мирні угоди з Росією, я хочу нагадати події, які були не так давно, які були менше 100 років тому. Я хочу нагадати про героїв УПА, які, не маючи міжнародної підтримки, не маючи зброї, забезпечення, не маючи української державності і не маючи можливості виїхати в мирний там мовно, Київ, Львів, Житомир, говорити українською мовою, слухати українські пісні, без всього цього і навіть з розумінням того, що вони не побачать незалежної України, вони продовжували боротися. І часто, коли мене саму там інколи трошки накриває втома, я просто згадую про цих людей. Про цих людей, які взагалі без розрахунку, що вони колись побачать незалежну Україну, роками жили в криївках, боролися на три фронти майже і вірили в незалежну і вільну Україну. Тому я вважаю, що з такою спадщиною і з такими людьми за спиною ми просто не маємо морального права здаватися.